Пошук якісних варіантів U G C посилань без анкорних крауд зі старим підходом більше не працює. Переспамлені майданчики, низька якість, як робити ефективний крауд в сучасних реаліях. А, тут стратегії, як на мене, їх дві. Тобто ви можете ем, або робити це з прицілом на S E O-шні показники, або робити це з прицілом на нарощування, знову ж таки, бренду і так далі. Якщо на S E O показники, то варіантів небагато. Ви все одно обираєте серед тих проєктів, котрі є, ну, серед тих форумів, там, е, коментарів, де їх можна залишити і так далі, найкращі, і, як сьогодні вже обговорив, перевикористовуєте ці майданчики, посилаєтесь на різні сторінки і так далі. Якщо у вас задача наростити присутність на певних майданчиках, то тоді ви оберете п'ять-десять форумів, наприклад, тематичних або гілок на цих форумах, або ще якось, тобто там, де люди спілкуються, і ваша задача нарощувати присутність на цих, на цих платформах. Ось і все. Тобто, бо зараз, наприклад, там в українському сегменті та й в інших іноземних сегментах, тобто є перекіс в те, що S E O-шник хоче постійно класні форуми з е, дуже класними S E O-шними параметрами, не перевикористовувати ці майданчики ніколи в житті, а кожен раз, щоб були унікальні, але ну, це неможливо. Тобто ви маєте розуміти, де реальність і де ваші критерії, як вони між собою мечаться. І ну, не можна якби знайти те, чого нема.